Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже простий рецепт домашніх пробіотиків, для якого нам необхідно буде звичайна білокачана капуста, коріандр, чорний перець, дві баночки для цієї капусти, а також миска і тарілка. Все. Дуже простий рецепт, тому давайте починати. Поїхали! Я беру капусту, розрізаю її навпіл. Так. І буду зараз її шинкувати. Все, що я нашинкувала, я переношу сюди. Ось. Тут я буду його помішувати трошки, щоб воно пустило сік. Ще нам необхідно буде взяти воду і трошки підігріти, для того, щоб заливати капусту. Я не буду доводити до кипіння, просто вона підігріється десь на 60-70 градусів. Ну а поки вода гріється, я буду шинкувати далі. І буду все це жмякати. Ось таким чином. Ви тільки послухайте, як хрумтить капуста, наче перший випавший сніг. Просто мед для вух. Також я буду додавати горошок. Цього буде достатньо. І також коріандр. Ось такий в мене. Трішки посипаю, і цього достатньо.
Ось так. Ще раз перемішую, пережмякую. Готово. Тепер відкриваю баночку і буду сюди класти. Але треба, щоб залишилося місце, повітря, да, в банці. Тому я не буду утрамбовувати до кінця. Ось так, ось таким чином залишаю і відставляю. Так. Все, що залишилося, кладу сюди. Так. Поки накриваю і шинкую іншу половинку капусти. Тим часом я дивлюсь водичку, бачу, що вона вже пускає такі пузирки, тому я можу її вимикати і все, нехай вона остиває. Ну, ми продовжуємо займатися капустою. Також додаю сюди чорний перець. Так. Коріандр. Це по стандарту. Так. Все. Цього достатньо.
Я вже відчуваю запах. Запах такої нашинкованої капусти, наче вона вже приготувалася. Вже пустила сік, тому воно відчувається так. Ну і залишаю місце для повітря, тобто я його не щільно трамбую, тому що потрібно нам повітрячко. Це я залишу на салат. Так. Так, водичка вже достатньо охолола, тому я зараз буду вже заливати її. Покриваємо повністю до кінця капусту і залишаємо невеличкий простір для того, щоб було повітря. Я поки відставляю. Угу. Я не буду використовувати звичайні кришки такі, да, тобто закручувати так не буду, тому що нам необхідно, щоб поступало повітря. Тому я буду накривати ось такими паперовими рушниками. Я буду робити ось так. Беру резинку і ось так от накриваю. І зроблю дірочки для того, щоб повітря воно потрапляло всередину банки. Те ж саме роблю з другою. Так, трішки ще долью. І це ще не все.
І ще для більшої краси, а насправді для того, щоб світло не потрапляло на саму капусту, будемо таким рушничком його так огортати і так залишимо. Я теж такою резинкою це все чіпляю, фіксую. І виходить у нас така баночка, бачите, гарненька. І на 3 дні просто ставлю в прохолодне темне місце. І кожного дня відкриваю і дивлюся, які процеси там відбуваються. Можна колотати його, перевіряти, щоб воно не пахло там дуже сильно. І ось так 3 дні воно буде стояти. Далі, через 3 дні ми будемо процежувати, і капуста, яка в нас залишиться, можна її з'їсти. А те, що залишиться сік, це і буде пробіотик. Цей пробіотик необхідно буде поставити в холодильник і брати по необхідності його приймати. Пройшов день, я відкриваю, дивлюся, бачу, що капуста піднялася, тому необхідно буде додати ще водички. Тому якщо у вас теж піднялась капуста і вона висихає, ви бачите, треба долити теж води. Сам курс пробіотиків, якщо вам необхідно, він назначається індивідуально в такому форматі, коли ми можемо поспілкуватися, да, особисто, і я назначаю програму. Ось, і за цими рекомендаціями ви вже приймаєте ці пробіотики. Зараз я показую вам просто весь процес, як їх готувати. І коли я назначаю їх, будь ласка, вам необхідно буде їх таким чином якраз і готувати. Ось такі симпатичні у нас вийшли баночки. Сподіваюсь, у вас теж так все вийде приготувати. Я впевнена, що у вас теж вийде. Бажаю вам здоров'я, слідуйте рекомендаціям і буде вам щастя!